Наша экономика действительно вступает в непростой период.
Хватит рассказывать нам сказки с цифрами. Видно, гражданка Набиуллина не знает, что мы воюем против пятидесяти стран.
Самолеты над головой, прикинь, летают, истребители. Это догорает, вон тачка, даже пожарка едет, понял? Глянь.
А що случилось? А що буде дальше? Задаюсь я питанням, ну і задаюсь питанням не тільки я, а й жителі Курської області, які, відповідно, спостерігали всю цю картину. Неочікувано для себе вони раптом з'ясували, що війна, вона така штука, знаєте, що вона може бути на будь-якій території. І якщо твоя країна йде з війною на сусідню країну, то, відповідно, війна може перекинутися на твої території. І от таким чином виходить, що Курська область вирішила в цей момент відділитися від території Росії. От виходить, що вчора була Курська область, а сьогодні вже е- Курська Народна Республіка, К Н Р виходить якась. До кінця не зрозуміло. З однієї сторони, наше українське ГУР каже про те, що вони тут ні до чого. Ер Де Ка, Батальйон Свободи Росії і Сибірський батальйон кажуть, ми тут не до чого. А з іншої сторони, ми бачимо те, що бачимо. Е, літають літаки, скоріш за все, це сушки, ну і е, когось за щось бомблять. Незрозуміло, правда, кого і е, за що. Ну, але в цей момент, е, знову ж таки, на території Росії задаються питанням, що це, як це і коли це все е, завершиться. Якщо, звісно, завершиться. А, хоча, ну, не знаю, ви бачили ж цю картинку, та? То я думаю, може це еф шістнадцять?
На территории Украины наносится удар тактическим ядерным оружием.
A few moments later.
Одна из главных э, новостей — это эф шестнадцать.
Якобы первая партия эф шестнадцать уже прибыла на Украину.
В Телеграме полным-полно <clears throat> уже видео, записанных на Украине.
А что теперь делать?
Е, ну, виходить, що, бачите, не тільки на Україні, а ще й над територією Росії можуть наблюдати. Але мені здається, що це все ж таки не еф шістнадцять, а більше схоже на Су тридцять чотири. Тобто їх власні літаки, їх, власне, і бомблять. Можливо, це учення? Можливо, це е, необхідно відпрацювати удари по території Росії. А де це можна зробити? Правильно, на території Великої Росії. Ну, вона ж велика, ніхто й не помітить, що там були відпрацьовані удари. Ну і, до речі, про еф шістнадцять. Тут, бачите, кажуть про те, що їх нам надали зараз як елемент для переговірних позицій з Росією. Ну, типу, таким чином Штати ведуть діалог з Росією. Такий собі діалог, я з вами погоджуюся, але на Росії вважають саме так, що це є діалогом між Штатами і Росією. Тобто Штати дають еф шістнадцять Україні, нібито натякаючи Росії, що шансів у вас все менше на території України. Саме тому, якщо би ви не зібралися і не пішли геть з території України, то Думають на Росії, наступний крок до того, щоб зменшити їх присутність, це дати тактичну ядерну зброю Україні. Не питайте, як вони до цього прийшли. Така логіка, яка є.
Под эф шестнадцать вешается тактическое ядерное оружие.
Да.
На самом деле это, ну, скажем так, такой диалог Запада с Россией. Они постоянно ведут диалог с Россией через Олимпиаду, через вот это все.
Ага. Да.
Они постоянно с нами общаются. Вот. Причем иногда это носит характер совершенно паноптикума. Вот. Но тем не менее, вот это, эти эф шестнадцать, это нам знак о том, что надо вступать в переговоры, потому что иначе мы повесим туда тактическое ядерное оружие.
Это то, о чем, если мне память не изменяет, еще в конце мая мы говорили, что появление там эф шестнадцать будет неким а, переходом очередной, причем черты в ядерном...
Да. Да. Переходом к новому уровню конфликта, да.
Ага.
Ну, така логіка десь. Не тому, що е, у Росії більша ескадрилья літаків, і не тому, що вони дозволяють собі залітати вглиб території України, не тому, що вони з цих літаків е, бомблять кабами територію України. Ні, а тому, що еф шістнадцять нам дали, щоб розпочати ядерну війну з Росією. Ну, приблизно так собі вбачають російські пропагандисти ем, передачу еф шістнадцять Україні. Ем, здавалося би, ще літаки нікуди нічого не летять, не бомблять, а бомбить вже тих, хто сидить в російському телеекрані. Ще раз хочу наголосити, що те перше відео – це не ми, в разі чого. А, так от, е, ядерна ескалація продовжується.
Конкретнее спрошу, если полетят из Румынии, как сейчас говорят, из Польши, если полетят из Молдавии, ударим?
Я не называю никакие цели. Перечень целей э, это не тот вопрос, который мы должны обсуждать, э, когда мы находимся в телеэфире. Но опять и здесь тоже э, сценарии разные, и не мне какие-то из них исключать.
Ударімся головою об стіну, хочеться сказати. Це все, на що ви наразі спроможні і що ви наразі можете запропонувати е, своїм громадянам. Але при цьому, знаєте, е, знову ж таки, як цікаво виходить, от здавалося би, переговірні позиції, здавалося б, Україні дали еф шістнадцять, здавалося би, нічого не вказує на те, що завтра війна Росії з Україною може завершитися. Ну, принаймні, я цього не бачу. Я не бачу, щоб е, там на території Росії організовувався якийсь путч проти е, Путіна і хтось по типу Герасимова, Шойгу, Кадирова йшов на Кремль, на Москву знімати Путіна з власті і вимагати закінчення СВО. Або що солдатські матеря виходять на вулиці і кажуть: «Отпустіть наших мальчиків». Ну, цього всього я не бачу, а значить, немає причин для того, щоб війна закінчувалась. А от Кадиров, Кадиров бачить.
Победа сто процентов в этом году будет за нами.
Не питайте, з чого він робить такі висновки. Тут, в принципі, ми з вами вже домовились, та, що логіка на території Росії, вона не діє, не працює і якби Чекати на неї не варто. Просто Кадиров так впевнений. Можливо, він відчуває, що до наступного року не доживе. Хоча, знову ж таки, щоб довести, що він доживе, Кадиров вирішив взяти участь не в Олімпіаді, а в віджиманнях на швидкість. Десь там просто так на вулиці став і трошечки повіджимався. Ну, щоб всім показати, що він ще ого-го. Ну, добре, що Кадиров може показати, що він ще ого-го, тому що Центробанк Росії каже про те, що він вже давно не ого-го і денег на все нет. Денег нет вообще, денег нет, но вы держитесь, денег... Коротше, там з деньгами якась, якісь мутки.
Вот теперь был я там на встрече офицеров, и присутствовали люди с заводов промышленных. И мы обсуждаем, что сколько делается, производится. Я говорю, ну слушайте, ну нужно много, много. Ребята из армии говорят, нам надо не двадцать-тридцать, а двести, триста там условно изделий. И заводчане говорят, а как? Как? У нас же, оказывается, экономика перегрета. У нас же, оказывается, процентная ставка такая. Видно, гражданка Набиуллина не знает, что мы воюем против пятидесяти стран. Видно, гражданка Набиуллина считает, что главное — это война с инфляцией.
Е, я так розумію, що війна з п'ятдесятьма странами відбувається прямо в Курській області вже. Ну, просто поточнити хотіла.
А как производить? Вот как сейчас взять кредиты и что-то сделать?
Никак.
Как открыть новые заводы? Как конкурировать с могучим Западом? А он гигантская экономика. И произвести больше и лучше, чтобы это пошло на фронт.
Запитувався Соловйов в ефірі буквально тиждень тому. Ну і тиждень пройшов, як ви розумієте, ситуація кардинально змінилася, і тепер вже Соловйов каже наступне.
То есть те, которые либеральные экономики, живут не так, как предлагают нам идеологи либеральной чуши, которые ни одного дня не работали в либеральной экономике.
Таким можно. Правильно, правильно. Потому что нам
И ни одного дня не были на производстве. Вообще ничего не понимают про реальную жизнь, но диктуют всему реальному сектору, чтобы он ради их показателей, которые ничего не значат. А на фронте нужны танки, Б М П, беспилотники самого разного типа. Поэтому я спрашиваю Ц Б, скажите, пожалуйста, производство чего именно вы хотите срезать? Вот вы дайте нам список, чтобы было понятно. Вы не хотите роста. Напишите, какие позиции надо сократить, чтобы мы знали. Самолет.
Дивіться, там поки Центробанк пише список того, що треба сократити, Україна вже працює над тим, щоб могла сократити вона на території Росії. Я маю на увазі, наприклад, знову ж таки, Чорноморський флот Росії та е, нагадайте мені, де Москва? А, на дні. А, а, а де Ростов на дну? На, на Дону? На дну? Ростов де? Ну, власне, там же. Ну, і таким чином Україна абсолютно звільняє Росію від зайвих речей.
Российского флота как э, оперативного э, механизма на Черном море нету. Не, не физически нету, а нету с точки зрения его реального боевого присутствия. Я думаю, это факт. Ну, вспомните, как, как с чего все начиналось. Остров Змеиный, помните?
Ты помнишь, как все начиналось? Все было впервые и вновь. Как строились лодки, и лодки шли на дно.
Которые героически наши морские пехотинцы взяли. Где это все? Где это э, так называемый контроль за сделкой, э, продовольственной сделкой, когда все суда Украины досматривались, в том числе с помощью нашего флота? Где? Сейчас украинский торговый флот возит это оружие в любых количествах, сколько хочет. Еще год назад этого не было. Ну ведь год назад еще оружие НАТО на Украину через морские суда не привозило.
Ну, то получається тоді, що все йде по плану, як Путін сказав. Е, Дивіться, е, сказав Путін е, демілітаризовану зону, робить демілітаризовану зону в Білгородській і в Курській області. Сказав Путін е, контроль над Чорним морем і веде контроль підводного світу Чорного моря. Е, Сказав е, Путін е, Центробанку: переводимо економіку на військові рейки. Переводять економіку на військові рейки. Ем, Та, в принципі, Путін багато чого може сказати і багато чого говорить, в принципі. І це, знаєте, е, ну, хтось може на то ображатися, а я вам скажу, що, в принципі, це його просто унікальність мозку. Ну, принаймні, так про це каже Пєсков. Е, Справа в тому, що в Пєскова запитали, ну, про Путіна. Запитали, як він там і все таке. І Пєсков сказав, що е, Путін має унікальний мозг. Е, Прес-секретар російського диктатора стверджує, що продуктивність мозку Путіна не падає будь-якої пори дня. Якщо він займається е, обробною промисловістю, він вам розповість все про машинобудування, про те, про це, про п'яте, десяте. Це зараз цитата, щоб ви не сумнівалися. Це унікально. Я можу вам, м, я не можу вам пояснити, як і звідки все це береться, але це факт. А дивіться, Пєсков не може пояснити, а я можу пояснити з фантазії. З фантазії Путіна. Просто тому, що він, про що би він не говорив, він бреше. І коли ти говориш правду, то ти обмежений тільки правдою. А коли ти брешеш, ти можеш брехати про все, що завгодно. І саме тому Путін може говорити про все, що завгодно двадцять чотири на сім. Спробуйте брехати двадцять чотири на сім, і у вас теж вийде.
Это не просто грузин, это человек, который принимал активное участие в боевых действиях.
Я вам просто нагадаю, що нещодавно відбувся великий обмін між сімома країнами е, політв'язнями. Е, І, е, ну, політв'язнями я маю на увазі там російська опозиція і в'язнів, які Росія, яких Росія звинуватила там в шпіонажі і так далі. Е, Вони повернулися назад до тих країн, звідки вони родом. А Путін назад повернув вбивць і е, тиранів, прислужників режиму. А, так от, це один із е, меседжів Путіна, коли він розказував про терориста і вбивцю, якого засудили Сполучені Штати, ну, ще певний, певну кількість часу назад. Що казав Путін?
На стороне сепаратистов на Кавказе. Он не, он не грузин по национальности. Этот человек находился у нас в розыске. Это боевик. Причем очень жесткий и кровавый человек. Только в одной из акций, в которых он принял участие, им было убито девяносто восемь человек. Он был одним из организаторов взрывов в московском метро. Я не знаю, что с ним произошло. Это бандитская среда, и там может произойти все, что угодно.
Красиков является сотрудником Федеральной службы безопасности. Он служил в Альфе. И интересно, что когда он служил в Альфе, то он служил вместе с некоторыми сотрудниками охраны президента, которые сейчас работают в президентской охране и которые, естественно, они друг друга тоже приветствовали вчера, когда увидели друг друга.
Вот і все. Якщо б у вас раптом ще залишалося питання, як мозг Путіна може в будь-який момент говорити щось і не затикатися, то отак. Отак. Е, просто треба брехати на будь-яку е, із запропонованих тем. І ніхто все одно це не буде перевіряти. Е, всі просто повірять тобі на слово. Е, ну і от поки мозг Путіна не затикається, не затикається і е, Шизуліна, е, Мізуліна. Єкатерина Мізуліна, яка просто вже не вивозить своєї занадто великої популярності.
Я очень сильно устала от своей публичности и узнаваемости. Я не могу выйти из дома, не могу выйти из гостиницы, везде меня окружают люди. Я не могу просто купить
Ну, в цьому і сенс. Ти коли виходиш з дому, там люди.
вафельный стаканчик в магазине, обязательно появляется кто-то, кто начинает кричать «легенда», смущать меня, и сразу образуется куча людей. Я это просто уже не вывожу, поэтому
Хтось знає, чим займається Мізуліна, в принципі? В чому вона така легендарна? Тому що я щось пропустила цей момент.
пока думаю, как быть дальше, как вообще со всем этим жить.
А, може бути, просто переїхати? Це не пропозиція, це не, не пропозиція когось переїхати, це просто пропозиція переїхати, можливо, десь в якусь африканську країну, де ніхто тебе не знає. Поняття немає, хто ти. Можна переїхати в якусь російську глубінку, наприклад, і підіймати ем, якийсь Моздок чи Саваслейку. І там тебе теж, я впевнена, ніхто не знає. Там просто телевізор – рідкость. Можна переїхати кудись е- на север, до медведей. В глубинку. Ну, там є багато варіантів, як можна переносити свою популярність, якщо вже так складно і неможливо терпіти. Пропонувати переїхати до загніваючого Запада навіть не буду. Бо там, як ми розуміємо, стільки всього навколо відбувається, що я навіть не знаю, як вони в Росії з цим живуть. Ні, знаю, вони блокують Ютуб, і просто якщо нічого не дивитися, то виходить, ви нічого не бачите і нічого не знаєте, і тоді якби немає ніяких проблем а, з тим, щоб пояснювати людям там про свободи, про права, про демократію, про, ну, багато речей, яких на території Росії немає. А, так от, а ще там, на загніваючих западах, відбувається Олімпіада, яка, звісно, не може залишити в спокої російських експертів.
От Третьякова.
Об Олимпиаде. Что толку язвить по поводу Олимпиады, находясь
Якщо вас там немає. Ну, що толку рассуждать, язвить об Олімпіаді, якщо вас там немає? Вас там просто немає. Там є якісь нейтральні спортсмени. Такі ходять всі в білому, з білими прапорами і не мають права сказати про те, звідки вони, що вони там роблять і яку країну вважають своєю родиною. То що толку тоді говорити про Олімпіаду, якщо вас там немає?
вдали от нее? Если уж оставаться в этом э, моке, заставьте, все равно на открытии гениталии торчали там у каких-то
О Боже, геніталії торчали! Які ніжні е, експерти е, в студії Скабєєвої. Ай. Не геніталіями єдиними, хочеться сказати, е, все ж таки популярна Олімпіада. Е, могла би сказати, шкода, що Росія туди не поїхала, але ні, не шкода. Тому своїми геніталіями вони можуть трусити от виключно в ефірах Скабєєвої, що вони і роблять з завидною регулярністю. Про геніталії достатньо. Та і обзора всього цього теж достатньо. А давайте на цьому поставимо крапку і скажемо до наступної зустрічі в наступному обзорі пропаганди. Побачимося з вами, бережіть себе і па-па.